Три знаки, що показують, тебе обрав Бог. Якщо ти впізнаєш себе в цих словах, уважно послухай, це не випадковість. Перший знак – випробування. Ти наполегливо працюєш, але все одно важко досягти успіху. Ти віддаєш серце, а зустрічаєш зраду. Те, що інші отримують легко, тобі дається з працею. Випробування формують терпіння, досвід і надію. Це не випадок. Бог зміцнює тебе, як колись зміцнював Ісуса. Другий знак – самотність. Навіть коли поруч люди, у серці – пустка. У натовпі або серед рідних ти все одно почуваєшся чужою. Ісус обіцяв, Утішитель буде з тобою. Та сама самотність – це не відкидання, а ознака присутності Святого Духа в тобі, що вказує, ти відділена для Нього. Третій знак – відчай. Ти питаєш, чому стільки страждань? Чому саме я? Пам'ятай, Бог тебе не забув. Часто в найтемніші ночі Його світло починає сяяти. Посеред сліз і сумнівів Його рука вже на тобі. Запам'ятай, випробування, самотність, боротьба – це не прокляття, а відбиток твого покликання. Тебе не відкинуто, тебе особисто покликав Бог. Якщо віриш, що Бог обрав саме тебе, напиши у коментарях «Амінь». Поділися цим відео з тим, хто зараз у духовній пустелі. Якщо хочеш навчитися стійко стояти в випробуваннях, приєднуйся до нашої щовечірньої групи вивчення Біблії о 20:30. Ми читаємо Писання разом, молимося разом, готуємося зустріти друге пришестя Ісуса. Напиши мені прямо в WhatsApp. Я хочу приєднатися до групи.